Проктологічні поради фармацевта у аптеці, чи так це безпечно? Зачасту пацієнти після появи перших проктологічних симптомів ідуть не до лікаря, а до аптеки. І я їх розумію, там без сорому, без огляду, отримав пораду щодо мазі або свічки і пішов додому. Але є одне але. Аптекар не робить огляд, а мазь – це не діагноз. Геморой, тріщина, поліп, нориця або онко прямої кишки – усі ці патології можуть мати симптом свербіжу або виділення крові. А в аптеці ви попрохаєте щось від геморою і вам дадуть щось універсальне. І ось чому це небезпечно. Ви можете роками лікувати геморой, якого у вас насправді немає. Або притупити симптом, а не вилікувати хворобу. Або отримати побічні ефекти у вигляді опіків та дерматиту, або погіршення у вигляді значного виділення крові, наприклад, як при хронічній тріщині, іноді використовують гепаринову мазь і бачать більше виділення крові. Або найгірший варіант – втратити час та не діагностувати онкопатологію на ранній стадії. Знаєте, як виглядає консультація у проктолога? Дуже просто. Це просто розмова, це короткий огляд, він триває від 5 до 10 хвилин, і чітке розуміння, що це за патологія, на якому вона етапі, яке потрібне лікування і що взагалі треба для одужання. Бо зачасту це потреба не у медикаментозному лікуванні, а у спокої, у дотриманні водного режиму, деяких змін у харчуванні та й все. Я лікар-хірург-проктолог, і я не проти фармацевтів, вони допомагають, але вони не можуть виконати огляд і не можуть поставити точний діагноз. Якщо вам щось порадили в аптеці і протягом 3 днів ви не відмічаєте полегшення, вам 100% треба йти на консультацію до проктолога. Контакти в описі під відео. Будьте здорові!